Леся Петрівна, не плач, котик мій маленький. Два слова для преси.
Ой, дим зайшов очі. Ну, так виглядає наш балик, уже він прикопчений.
Да, всім привіт сказати.
Ще да, доброго дня.
Доброго дня. Так що, друзяки,
Вялився він у нас тут в коптильні при 50 градусах. Це вже ми доходимо до 30 годин. Зараз ще півгодинки воно вивітриться і буде готове. При температурі 50 градусів з включеним вентилятором.
друзі, сніг на дворі, в нас зима. Лесі Петрівну застав я врозплох, плаче, бачите, дим зайшов в оченята. Скільки днів? 4 дні назад, да? Ми знімали відео? 5.
5. Ну, 4 дня воно в мене солилось, бо в мене кусочки були, ну, різних розмірів середнями.
5 днів назад. Питала людина, що таке балик, що таке биток? Це хребет вирізаний. Хребет – це кістка, а це біля хребта задня частина вирізки.
М'ясо, з якого роблять биточки, биток.
Да, так що маринувала Леся Петрівна, відео ми знімали. Для чого ми це робили? Для того, щоб показати людям, що можна в домашніх умовах зробити класну штуку. І, по-перше, це ж
Да, не обов'язково в коптильні, не обов'язково можна не задимлювати, тобто не накладати копчення.
і по смаку веселіє, ніж хамон. Смачніше.
Да, набагато смачніше.
Да, так що пробуйте, буде для себе смакота. І по ціновому діапазону воно також не дешево, тому що втрата вологи десь скільки? 40%?
Да, до 40%.
Якщо
І плюс до всього, що, ну, нормальну кількість м'яса треба зрізати, тому що всі плівочки, всі жирові, да, зачищ...
зачистити жиру, щоб в принципі не було.
Також при зачищанні
А ну ще раз можна відкрити, показати? Так що нагнати, да, температура падає.
быстренько, бо температура йде.
Отака, друзяки, бачите? Хто пам'ятає ті кусочки?
Да, воно вже таке видно.
Отак ось. Можна філейку або можна.
Воно видно, що вже типу, як воно таке вже сухувате. Але дозрівати йому ще десь приблизно 4-5 днів вже в вакуумі. Ми потім покажемо, як будемо вакуумувати. І воно
Давай ще раз людям повторимо. Тож ми спочатку замаринували, завакуумували. Для чого? Для того, щоб перевертати, щоб не переложувати, можна без вакууматора, без кульочка. Але для м'ясо треба кожен день, ну, тобто його отако перевертати. У вакуумному кульку просто ми раз перевернули, да і все. О, бач, сніг під рукою, буде зараз лупашить мене сніжкою. І потім воно так лежить, ну в кого 3, в кого 5, в кого 6 днів. Немає різниці великої.
просол залежить від ваги шматочків.
Куска.
Тобто, якщо шматочки 400-500 грам, досить 3 днів просолу. Якщо більше 500, бажано 4.
Ну, щоб воно гарно просоліло всередині.
Ага. Потім ти його вивішуєш, це воно у нас фактично добу вже, да, висить?
Уже зараз ще годинку, і це буде 30 годин. Ну, у мене шматочки були просто більшенькі, у мене було 600-700 грам шматочків.
30. Тобто ти виставила 50 градусів
50 градусів, включила вентилятора. І так воно в мене постійно на протязі.
з включеним вентилятором 50 градусів на протязі,
Так, я тільки закривала вентилятор і витяжку закривала, коли коптила, тому що у нас така, ну, коптильня, що, ну, не можна з вентилятором. Тобто це на півгодинки. Щоб прикоптити, я закрила все, прикоптила. Звісно, тут понизила температуру, бо коли у нас подається дим, температура в камері піднімається.
і вентилятор видуває.
Вентилятор тут не включений, коли коптиш. Не можна його включати, бо тут буде горіти.
А, ну правильно.
Загорається ж коптільня у нас. Тому я закривала.
Ну це якщо закрито все.
Але вентилятор не можна включати, коли коптиш, розумієш? Весь процес у нас йде 50 градусів з вентилятором включеним, а коли ми починаємо коптити, ми закриваємо вентилятор.
При копченні просто виключ. Ну, воно просто роздуває сюди тягне.
Роздуває, воно ж видуває просто зразу сюди і отут загорається.
І все, і буде у вас такий баличок.
Тобто це укоптилося в мене півгодинки, це максимум.
І далі ти сушиш його ще, да?
Ні, зараз годинку і виставляємо на провітрювання, і все, воно готове.
Ти ж органолептичним способом оцінили ситуацію.
Да, до ранку ми його не вакуумуємо, завтра зранку завакуумуємо, і воно буде дозрівати. Тобто, чим довше воно полежить, тим буде воно смачніше. Але бажано, щоб воно дозрівало в вакуумному пакеті не менше 3 днів.
Після того, як вже зробив.
Уже, да, після цього що
А потім вже можна їсти. Ні, ну їсти можна і одразу, да?
Да, ми вже зразу їли. Ні, ну просто воно от
Але це спецзаказ.
зверху воно що, типу, присохло, типу, а якраз у вакуумі воно відійде, все буде еластичне і буде класно різатися. Привіт!
<laughs> Та це не да, все, погнали.
<laughs> Все, давай.
Коротше, друзі, отак живе родина Шелудьків. Трошки відволікли нас, прийшла одна супержіночка до Лесі Петрівни. Тобто вони пішли займатися своїми справами, а я сьогодні вже доскладав перепелячі клітки, спаяв вже воду під усі клітки. Ну, ще там осталося підняти бочечку, ну то вже таке 13-те питання. І спаяв трубочку для Наталії, вкинув також її в клітки для жіночки, яка замовляла клітки. Ну, а також вже ми розгородили в перепілок. Так що сьогодні трошки по-домашньому. Зараз треба організувати і поїздки, і на Славянськ треба, і на Суми треба. Я не знаю, коли вискочити, тому що і зараз хлопці, знайшов я машину у Первомайську. Повинні хлопці завтра їхати туди. Там є такий апарат грузовенький, недорогий, там за 2,5 тисячі доларів віддають як для військових. І хлопці поїдуть туди, там з переоформленням. Тобто ми розрахуємося, а хлопці переоформлять машину в 21-шу бригаду. Ну і відзвітуються. <clears throat> Тобто тут їхати не треба, хоч хотілося також поїхати, але трохи є роботи домашньої і не можеш вискочити. Ще планую на суботу, ще риба буде, бо не закрили ми всі питання по рибі, і люди чекають і просять, значить, треба працювати. Це наш хліб. Та й треба трошки піднатужитися, бо є плани із 15 числа і треба дозбирати кошти. Тобто обналічити наше домашнє господарство, реалізувати і зробити ту штуку, яку ми хочемо. Так що от так. Помаленьку працюємо, ну, але я думаю, що у вівторок буде у нас забій, а вже із середи постараюся поїхати на Славянськ, відігнати. Елька вийшла після ремонту, дякуючи продкомплексу і нашим зусиллям, і зроблений ще один РЕБ. Так що це все діло треба буде доставити і забрати в 143-ю бригаду на ремонт, машинку на ремонт. Так що працюємо, пішли далі. Так, що Шелудько сьогодні зробив? Шелудько забрав перегородочку, хто пам'ятає, тут воно де досточка одна і друга. Була у нас перегородочка. От, і вже ми розгородили отак повністю. Перепілкам нашим 3 неділі. Отак виглядають. В принципі, поки все нормасик. Їдять гарненько, п'ють добре, тепленько, все по красоті. Так що свинарник превратився в перепелятник і курятник. Ну, підростуть і будемо пересаджувати. Тут у нас поруч курочки Лесі Петрівни, також вже все розгорожено, забита такою гідробар'єром. Тобто так. Так що можна тримати, можна працювати. Тут у нас 330 голів, тут у нас 110. От, отак це все діло у нас хоп, і закриваю. Тобто були клітки для свиней, тепер у нас отак для курей. І що ми маємо? Ми маємо отаку тепер дві батареї поставлені. Ще залишилося, так як потолки низькі, хоч, в принципі, провірив я, водичка у нас тече. От, бачите, все я позапускав. Тобто водичка є. Хоч у нас краник, виходить, нижче, але даве тиск. От, але хочу приподняти, там у нас такий є пробіл, і якраз ми піднімемо вище, або, можливо, перероблю іншу бочку.
Цю віддам або в інше місце поставлю, а зроблю крантик із цієї сторони, ну тільки в іншої каністрі, щоб був на рівні цієї труби. Так що перепаялися, додавилися, все позажимали, всі кліточки у нас готові для посадки. З розрахунку у нас тут можна 35-40 голів. От, ще у нас є дві клітки, так як їхала машинка, дві для Наталії вона замовила, дві я заказав ще собі, додав, і дві в нас є на запас. От. Ну, на майбутнє хочу ще із цієї сторони або там поставлю дві, отако в ряд, або отак поставлю дві і так дві. Ну, я маю на увазі, можна поставити ще таку кількість. І вже в такій кількості, по-перше, це вже буде в одному місці. Ну, а так перепілятничка маленька також, в принципі, працює, буде працювати. Зараз у нас немає великих перепелів. Тут більш за все, що будуть курочки, а туди більш за все відберемо петушків на відгодівлю. Так що так, получився у нас такий китайський квартал. От. І тут у нас також кури, воно несучки. О, це все також буду убирати. Тут я розгорожу пополам. Отут оце все такого, цей коридор запущу його. Сюди посадимо молодняк, там будуть кури несучки. От, ця сітка зніметься, ну курі несуться. Яєчка у нас, що у нас є? Зараз покажу. Курі несуться у нас круглий рік. З дурням, в принципі, відповідь не хочеться давати на коментарі. От. Але от обичні курі для себе, але хватає ще й когось пригостити і реалізувати. Так що, друзі, отак. Водичка, їжа. І все у нас все своє. Петрович ходить. Колись тут були у нас свиноматки. Ну і бройлера. Бройлера у нас трошки окремо у нас знаходяться. І подивимося, що тут вони у нас. Саме головне тепло. Візуально видно, вони у нас тут побули пару днів. Важили ми їх 2 дні назад, коли був забій. Ну і так для приколу можна зараз просто з вами зважити і подивитися, скільки ж ми за добу набираємо. Звісно, треба важити по пару штук, так як ми тоді важили. Тоді було в нас середнє кіло. Ну це було скільки? Да, 2 дні назад ми різали з Колькою свиню, важили, я заходив, важив бройлера. Так що, ну, друзі, оцініть візуально, підросли чи ні. От. Отакі валерчики. Під кормушечками вже можна навіть піднімати поїлку, якщо воно ж видно, да? Бачите, вже треба підняти поїлочку. От, поїлочки піднімаємо, бройлер росте. Перший признак це, тобі ж не признак, а тепло, температурний режим, їжа. Хтось там є, у мене там один класний пацан, який каже, ти ніколи не їв в житті справжнього м'яса. Так що вже я прожив у селі У родині, в якій було 4-5 корів усе моє життя, було не менше 40 голів свиней, було троє коней, були барани, курей було стільки, що толку їм не було, тому що вони неслися тільки весною, тому що все ж своє. І людина написала: на гарбузиках, на картоплі, на бур'янцях ти не їв такої свинини і на перегоні. Їв я на перегоні і рвав крапиву, і бур'яни, і люцерку, і все на світі. <clears throat> Але думав так, як усі, але потім, коли шандарахнуло мене і хотів тримати для себе, розпочав із бройлера, я проводив експерименти і трошечки читав літературу. От, то я тобі скажу одне, друже, що м'язова тканина у птиці, у свині із бур'яну не росте. І з гарбузів тим паче. От і все. Дурень думкою багатіє, багатійте далі. Їжте борщ просто з капустою і картоплею і ні в чому собі не відмовляйте. Я рахую, що борщ повинен бути з м'ясом. І ще й хорошо, якщо затовчений салом або зажарений. Ото буде хороша їжа і ще й шмат ще окремо сала з'їсти, да, цибулину, да хліба кусок. От тоді й будеш ходити і щось робити. А якщо ти похлібаєш щі, то будеш полощі. Так само і тут, по кормах. Якщо в тебе не буде цього усього, тобто воно все працює. Це саме основне, це соєва макуха, білок і соняшникова. Ну і, понятно, кукуруза, пшениця, о, тобто зернові. А вітамінно-мінеральна добавка 2,5 кг – це вітаміни, мінерали і амінокислоти і ферменти для засвоювання і розщеплення надлишку білків, які ми нагружаємо, щоб наші курочки росли. Так що працюйте як хочете, ми будемо працювати так, як ми працюємо. Працюю вже з бройлером 15 років, і з свиньми вже 14 буде. Знаю і свиней, які були раніше, і смак м'яса, і знаю, коли ти заріжеш у 5 місяців, і в 7, і в 9, і в рік. Тобто вже буде різниця. Це різниця буде якщо в генетиці, від породи також багато чого залежить, від харчів, от, але більше від генетики, і від умов утримання. Так що якщо взяти, наприклад, бройлера тримати, да, будете ви його тримати чи на бройлерячому, чи на несучки, наприклад, да, він просто буде не так швидко рости. Але смак м'яса буде ідентичний. Так само, як ми тримали в'єтнамців на такому кормі, сальних свиней тримали люди, ну, домашніх своїх, і м'ясного направлення. І комбікорм один той самий, а смакові якості були різні. Так що якось так. Так що зараз візьму ваги, раді цікаво важимо зараз пару-тройку бройлерів. Просто подивимося, як вони ростуть. А ті люди, хто там кажуть, боже, вони такі лисі, зачухані. Ні, це добре. Якщо умови утримання дозволяють, тобто це температурний режим, от, то вони не будуть обростати волосся. Це як слони в Африці, да, і мамонти колись були. Мамонти чого обростали волоссям? Тому що їм було холодно і вони адаптувалися до тої температури, до тих умов. Так само і бройлера. Якщо тепло, то у них лишній раз те пір'я й не росте. Воно то буде рости, бачите, воно ще пушок од них не ушов, а вони ростуть. Так що ростуть із-за чого? Із-за того, що збалансований корм і хороша кількість білкової групи. Так що зараз підкинемо дровцят. От. І візьмемо ваги і зважимо, і подивимося, що там воно у нас відбувається. Так що, да, розход по дровам, але скажу вам одне, що це економія на кормах. Так що тільки в порівнянні. Так, поїлочки зараз також ми піднімемо. І ще наголос на те, чи вбираємо ми, чи ні. Ні, ми не вбираємо. Можна зрихлювати отам на стіл, щоб перемішувати, бо він там сухенький. А от де поїлочки, тут підтрушуємо і періодично беремо лопаткою, зрізаємо, а потім беремо і підтрушуємо дезінфекцію і назад засипаємо тирсою. Але лишній раз, як говориться, як кажуть, гівно не трогай, воно воняти не буде. Зараз витяжки в нас не працюють, у нас там невеличка, там є такий просвіт, приоткрита лятка. І оці дверцята приоткриті, але низ закритий, щоб не було сквозняка. Ну і там ще є такий пробільчик. От, поки і отам у криші. Тобто йде така природна циркуляція, підростуть, потім вже включається вентилятор. Так що, друзі, отак, бачите, їдять, п'ють, какунькають, життя йде. Світло у нас поки круг цілодобово, їдять вони цілодобово. Брали на 21 день. Скільки питають, тривати ще будете? Ну, якщо на активному, на нашому гровері, на кормі ми фініш не використовуємо, то в районі ще 30 днів, це буде 50 днів від народження, от і буде розпочинатися забій, але ще залежить від курчати, від споживання його добового. Чим більше споживання, тим більший прирост. Так що зараз беремо ваги і, ну, скільки вже тримаю, і на цьому комбікормі вже він удосконалений цей рецепт. Вже працюємо, мабуть, не знаю, там років 3 точно, вже без змін. І прирост, якщо курча хороше, то десь 100 грам за добу повинно приростати. Так що так. І несучка наша теж піднімається на бройлері, на гровері, і перепілка так само, тільки перебиваємо через ДКУ. Ну, а потім вже несучка пересаджується на несучку. От, курочка.
Та, що буде на яйце, і перепілка посадиться в клітки на 35-й день, вона буде переводитися на несучку. Так що отак. Зараз беру ваги і раді цікавості зважимо. Це у нас бляха, який же у нас це буде день? Треба буде подивитися по відео. Це у нас 24-й, мабуть, день. Я навіть у днях втратив, як завжди, моменти свої. От. Ну, але пару днів назад ми важили, було по кілу. Тобто ми привезли, а на другий день зважили. І там 6 курчат було 6200. Зараз спробуємо так само зважити 6 курчат, от, вкинути, і побачимо, яка буде сьогодні вже вага. Так що, друзі, ящичка поставили. Правда, самому не дуже зручно. Зараз включаємо ваги без ящичка, клац. І ми маємо нолики, так? Отак, нолики маємо. І ще беремо ось перший, йди сюди. Тих, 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 успокойся, успокойся. Ну, бачите, вже кіло 200, кіло 400, іди сюди. Оп. Так, 2, 2 600, 3, 3 800. Ну, підросли, значить, що? Все чинчинарем. Четверо курчат. Тих, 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 тих. Так, тих, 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 тих. Успокоїлися, тих, тих, тих. Четверо. От. Ну, коротше, четверо, троє. Іди сюди. Резвенькі, це меншенькі. Все. Ах, 3600. Ну, кіло 200, в принципі, те, що треба. Все більшеньке, іди сюди. Так. Ну, 4805. Бачите, вже по кіло 250 десь середня вага у нас є. Ну, кіло 200 точно є. Тож 100 грам добу приростаємо. І це є факт. І це є факт, це якщо у вас буде тепло, якщо буде хороший корм, водичка, ну от якось так. А як ще питали, це курчата провакциновані і провипоєні, ну ви повинні розуміти, в залежності, скільки ви будете тримати, випойки, ви можете зайти в Google і подивитися цілу таблицю випойок. Але ми по ній не випоюємо. Наташа випоїла з перших днів, поставила вітаміни і поставила солікокс 11-12 день. І ми після того, як привезли, день відпустили і ще раз зробили коксидіостатик від коксидіозу. Чому не ставимо більше вітаміни? Тому що ми будемо різати після чи цього антибіотики, тому що ми будемо різати після 50-го дня. Для того, щоб, ну, не накопичувалися вони. Лучше там туди-сюди, дай дивимося по курчаті. Курчатко жвавеньке, все нормально. О, тобто лишній раз не поїмо. А якщо страхуються на підприємствах, це все діло робиться по таблиці. Так що на цьому, друзі, буде все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.
Бажаю міцного. Хотілося б від бійців 58-го поблагодарити Сергія Шелудько за придбання цієї гуми, яка допоможе нам виконувати бойові завдання в гарячих точках, а також всім небайдужим. Ще раз величезне, величезне вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!